Вони точно знають, як поєднати ретро-стиль і сучасність, високу якість і креативний дизайн. Немає жодної господині, яка б не хотіла собі на кухню такий естетичний і вишуканий чайник, тостер або блендер. Що зробило бренд smeg таким шалено популярним і таким скажено дорогим? Давайте розбиратись. Трохи про історію бренда. Вона досить цікава, як в принципі і всі історії італійських брендів, тому що в основі їх створення лежить історія великої італійської сім'ї. Є такий регіон в північній Італії Реджіо Емілія. В ньому брали свій початок гіганти індустрії Феррарі, Дукаті, Баріла, Армані. І, звичайно ж, в тому регіоні, в містечку Гуастала, в сорок восьмому році Вітторіо Бертаццоні заснував компанію «Smeg». Це абревіатура «Смалтерія Металургіка Еміліане Гуастала», що в перекладі значить «металургічна фабрика в Гуастала, регіон Емілія». І тут треба зазначити, що ковалі роду Бертаццоні займались емалюванням металів ще з тисяча вісімсотого року. Саме з цього часу почався підприємницький шлях цієї причудової італійської сім'ї. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Вітторіо Бертаццоні створив білосніжну красуню Елізабет, першу в світі окремо стоячу плиту з регулюванням подачі полум'я. І названа ця плита була на честь королеви Єлізавети другої. А вже в тисяча дев'ятсот сімдесятому році компанія випускає Ніагару, першу в світі посудомийну машину на чотирнадцять місць, і патентує планетарну систему миття в посудомийних машинах. І в період з тисяча дев'ятсот сімдесятого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки в компанії було запатентовано безліч різних інноваційних технологій, які отримали свої винагороди і відзнаки. Але саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році популярність компанії відлітає в стратосферу. Компанія випускає серію холодильників ФАБ, які стали, мабуть, самими найвпізнаванішими холодильниками в світі побутової техніки. І дійсно це був дуже продуманий маркетинговий хід, тому що популярність стала просто зростати в геометричній прогресії. Чому? Тому що до цього такого ніхто не робив, а запит на ретро-стиль у суспільства був.
In the cooking and serving center are all of the supplies and equipment used at the range.
А взагалі, що стосується маркетингової стратегії бренду, то треба відмітити, що дуже чітко і продумано було зроблено все. Вони, мабуть, одні з перших компаній, хто почали досить активно співпрацювати з дизайнерами, архітекторами, художниками. І такі співпраці і колаборації додавали просто шаленої популярності бренду, тому що такі колаборації вони давали змогу поєднувати функціональність і якість продукту бренду з сучасним і інноваційним дизайном. Наприклад, видатний італійський архітектор Гуїдо Каналі, який в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році розробив для бренду таку популярну навіть і до сьогодення колекцію Classic, він же в дві тисячі третьому році спроєктував штаб-квартиру SMEG в Гуасталлі. Ви тільки подивіться на ці фото і відео. Ну, щира радісна радість за людей, хто там працює. В тому ж дві тисячі третьому році SMEG і автоконцерн Fiat створюють свою колаборацію в холодильник в капоті Fiat п'ятсот. І називалась колекція Fiat п'ятсот Design. По словам бренду, це був холодильник, який відображав стиль та естетику легендарного автомобіля Fiat п'ятсот. Фанати Фіату і прихильники бренду були в захваті, публіка була в естетичному шоці, а критики кричали «давайте ще». І вони дали. Пам'ятаючи успіх холодильників ФАБ, компанія подумала-подумала і вирішила, потрібна нова колаборація. І в дві тисячі дванадцятому році спільно з італійським брендом Italian Independent та підприємцем Лапо Елкан вони запустили цікаву і неординарну версію холодильників ФАБ, джинсову версію. До цього, як ви розумієте, такого не робив ніхто. Джинсові холодильники стали просто предметом полювання для тих, хто шукав щось дійсно дизайнерське і дійсно якісне. Комбо. Ну а з дві тисячі чотирнадцятого року популярність і впізнаваність бренду просто відлітає за пояс астероїдів, тому що саме в цьому році бренд починає свою співпрацю з міланським дизайнерським бюро Deep Design і створює таку впізнавану і таку бажану колекцію в ретро-стилі. Це ті самі чайники, тостери, блендери, міксери, які просто взірвали соціальні мережі. Вони зібрали сотні тисяч лайків на постах блогерів і інфлюенсерів і стали дуже бажаним продуктом на кухнях кожної господині. Слава моцарелі і пармезану, що ми до того часу не знали про стайлер Dyson.
У дві тисячі сімнадцятому році компанія захотіла повторити момент слави з серією холодильників ФАБ, що з ними тільки вже не робили. Але цього разу вони співпрацювали з художником Тьєррі Нуаром, який відомий своїм унікальним характерним стилем, що відіграв важливу роль у формуванні сучасного графіті. Компанія продовжує яскраво крокувати кухнями вже по вуха закоханих в неї споживачів і в дві тисячі вісімнадцятому році створює колекцію Портофіно. По задуму бренду колекція відображає естетику і красу узбережжя Італії. І тут на сцену виходять вони, найпопулярніший дует Італії – Домініко Дольче і Стефано Габбана. Для чого? Для того, щоб створити колекцію. І не одну, а цілих три. Перша колекція була представлена у дві тисячі сімнадцятому році і називалась Sicily is my love – Сицилія моя любов. Продукти були розписані вручну мотивами сицилійської культури, квітами, фруктами, сценами з місцевого життя та елементами традиційного сицилійського розпису таорміна. Наступного року бренд і дизайнери випускають ще одну колекцію, яка доповнює попередню. І над назвою довго не думали і назвали її Sicily is my love два нуль. А третя колекція Divina Cucina. Я вибачаюсь, я не знаю італійського, тому можу неправильно прочитати. Що в перекладі означає «божественна кухня». Колекція складалась з холодильника ФАБ, витяжки і окремо стоячої плити. Що цікаво, колекція була представлена у двох варіантах. Перший натхнений сицилійським ляльковим театром і традиційно розписаний ручним способом, а другий маджоліковим принтом у відтінках синього і білого. Якщо підсумувати ось ці всі колаборації і співпраці, то можна чітко зрозуміти, що бренд дуже активно і дуже красиво привертав увагу до італійської культури і мистецтва. А секретом популярності бренду можна назвати його інтуїтивне відчуття запиту суспільства саме на ретро-стиль, тому що запит зростав, а продукції не було. І smeg суспільству її дало, здобувши таким чином особливу любов дизайнерів інтер'єру, тому що саме вони, не інфлюенсери, не блогери, а саме дизайнери інтер'єру почали робити бренд впізнаваним.
Вони використовували продукцію бренду для своїх дизайнерських рішень. Вони вписували цей естетичний ретро-стиль в свої сучасні вишукані дизайни кухонь, столових і публікували це все в нішевих журналах, таких як Architecture Digest, Vogue Living, Elle Decor. Своїм ось цим майстерним поєднанням ретро-стилю і сучасним дизайном вони популяризували бренд. Цікаво, але до вивчення про ціноутворення продуктів компанії smeg я навіть не замислювалась над тим, що місце виробництва продукту має великий вплив на його ціноутворення. Багато брендів, і не тільки побутової техніки, використовують для свого виробництва азіатські країни. Це автоматично знижує контроль за якістю і автоматично робить виробництво дешевшим. Smeg по праву пишається тим, що виготовляє свою велику побутову техніку в самому серці Італії. І саме контроль на місці за виробництвом продукції робить її такою якісною. Ну а на першому місці з усіх можливих причин такого високого чеку за один продукт бренду це все ж таки великий список досягнень, ноу-хау технологій і впровадження інноваційних рішень в свої продукти. Тому така ціна. Покажіть мені успішний бренд, де б не було жодних факапів, провалів і якихось невдач. Smeg не виключення. Так, такі скарги зустрічаються в інтернеті, якщо пошукати, можна знайти. Я, на жаль, не знайшла жодної відповіді, як реагує компанія чи її маркетологи на такі запити. Тож, от вам рекомендація: до таролога не ходи. Завжди перед покупкою недешевої техніки обов'язково дивіться і читайте відгуки і огляди на неї. Я, на превеликий жаль, ще не маю жодного їх продукту, але є в мене таке guilty pleasure. Я заходжу до магазину, де представлена їх продукція, і уявляю собі свій ідеальний ранок з ідеальним смузі, зробленим в білому, червоному або фісташкового кольору блендері. Знаю, що маркетологи бренду обов'язково подивляться моє відео і поставлять лайк, тому побажаю їм успіхів і шаленої любові на всіх кухнях світу. А вам, мої шановні глядачі і підписники, бажаю, щоб все задумане збувалось і приносило вам тільки радість. З вами була Марія, а ви, якщо взяли камеру, то знімайте і творіть контент. До побачення!